Відсьогодні російські розробники мобільних застосунків не отримуватимуть жодної копійки від продажів свого продукту на сервісах Google Play. Відповідні листи стали надходити продавцям в РФ. Зазначається, що сервіс відхилятиме всі спроби користувачів придбати російські платні додатки. Крім цього, зникне можливість купувати всередині застосунків, а ще оформлювати чи продовжувати передплати. У Google кажуть, розрахунки з розробниками програми із РФ раніше зароблені покупки користувачам Google Play планують завершити до 15 січня. Більше про роботу мобільних застосунків у РФ і загалом про технології розпитаємо Юрія Гінзбурга, кризового менеджера в сфері кібербезпеки. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Так, добрий вечір.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чим викликане таке рішення Google блокувати виплати російським розробникам?
От мені дуже дивно, чого це тільки сьогодні <laughs> вони це зробили. Це ж не давати нам зброю вчасно. Але, ну, мені здається, що це дуже довго вони це рішення виношували перед тим, як його зробити.
А скажіть, будь ласка, а скільки взагалі от таких розробників з Російської Федерації? Є приблизна кількість?
Ну, дивіться, от як на мене, 22-го року, коли почалося повномасштабне вторгнення, я би відключив взагалі всі айфони і андроїди від Росії. Ну, як санкції, так, такі для всіх. І це технічно зробити дуже, дуже просто в один клік. Як у нас в Дії все просто. Ну, якщо американці би це хотіли зробити. Тому зараз це теж дуже добре, що вони відключають розробників, але мені здається, що якщо російські розробники візьмуть VPN або інший паспорт, або інших країн, таких як Казахстан або Киргизстан.
Тобто таке
Тому, як на мене, це дуже-дуже недоречно і не буде мати ніяких взагалі тотальних змін ці санкції.
А взагалі можна?
Чи чути мене добре?
Так, чути. Трохи картинка підвисає, але це не найголовніше. Головне, що ми вас чуємо. Скажіть, будь ласка, а можна взагалі зробити так, щоб заблокувати їх, щоб вони не могли торгувати своєю продукцією?
В один клік можна зробити по KYC, тобто перевіряти, яким чином вони здобули другий паспорт, це теж можливо зробити. Але це треба цим займатися, тобто треба хотіти це зробити тим людям, котрі мають доступ до такої інформації в Google Play або в Apple Store. Apple Store дуже має серйозну політику верифікації застосунків.
Пане Юрію, як нас чути?
Я вам скажу чесно, що ми, де наші застосунки були в Apple Store, і ми українці. Тобто це дуже важко взагалі пройти повністю compliance в цих сторах. І тому для росіян, мені здається, це взагалі дуже, дуже неможливо буде зробити, навіть з іншим паспортом. Але цим треба займатися зі сторони тих, хто управляє цими сторами, як Apple Store і Google Play. Тобто технічно я вам скажу, що будь-які технічні санкції робляться в один клік, якщо є на це воля політична. Технічна воля робиться за пару секунд.
Пане Юрію, от, до речі, ви згадали і Apple, а власне Apple офіційно не поставляється в Росію, але через чорний ринок він туди все-таки надходить. Чому тоді компанія не блокує на території Росії?
BMW теж. BMW теж не поставляється.
Що-що?
Вони не хочуть цим займатися. Я кажу, що якщо вони до цього будуть заохочувати cyber security спеціалістів, спецслужб там CIA, FBI, вони знайдуть всі телефони, котрі на території Росії працюють, і знайдуть всі BMW або Mercedes чи Тесли, котрі працюють на території Росії. Це можна зробити в один клік. Все інше – це політика. Я вам кажу як технічний спеціаліст. Я можу це зробити, якщо мене пан Дональд Трамп допустить до цього, я це зроблю в один клік. Я заблокую всі Тесли на території Росії.
Дякуємо вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую.
Нагадаю, це був Юрій Гінзбург, кризовий менеджер у сфері кібербезпеки.